Валентина Висоцька раз на тиждень варить декілька сотень вареників для військових на фронт. Допомагати Збройним силам України жінка почала на третій день повномасштабної війни.
Моя мама колись в дитинстві 15 років допомагала партизанам. Мама це розказувала. І я не повірила, що почалась війна, але так згадала ті мамини слова. І теж так виїжджали сусіди. Я думала, що вони виїжджають, а вони кажуть, ні, ми веземо, потрібно срочно матраси, там подушки, треба все, бо хлопці збираються в школі, треба їм десь спати, їм треба їсти щось. Я кажу, то я теж зараз винесу. Вона каже, чекаю, повна машина, ми приїдемо ще раз. Я назбирала, сюди людей, сусідів стала просити. Люди давали і нове, і старе. І так назбирала цілу машину, потім ще люди стали і кажуть, то давай будемо тобі зносити.
Готувати для військових Валентині запропонувала її племінниця.
Ці перші дні воно якось не було, страх був тільки вночі. Днем була зайнята цей заклопотаним цим роботою. Знаєте, зразу багато всі кафе, ресторани готували. Потім якось все затихло, а вона якось знайшла зв'язки з передовою. Я кажу, чим я можу допомогти? Вона каже, хоч хрещена, то будеш варити. Вареники почалися з того, що почалися вишня, і їм хотілося чорніки, вишні, якоїсь ягоди. А тушонка завжди є з вишнями, а потім із картошкою, а потім вже все остальне пішло. Перша партія була 50 кілограм. Я відпросилася з роботи з 10 ранку до 10 вечора. І ото колесом, оце тут біля цього стола, отак от.
Найбільша кількість, яку варила за день Валентина Висоцька, це 1500 вареників. Готує жінка за власним рецептом.
Вари як для своїх дітей, але це ще краще. Ну, я могла для своїх дітей зварити із крана водою. А тут думаю, ні, це солдатам треба чи води. Ну, теж олія, допустим, я кладла собі, там могла з будь-якої олії, сюди кидаю оливкову чуть-чуть. А тут стараюся, бо знаю, що вони треба ще заморозити, вони ще мають доїхати, і вони так мають їх розігріти, з'їсти не одну галушку, а щоб це був чувствували, що вареники. Ну і по відгуках, значить, хороші. І все. Ну і вже більше стараюся, щоб і не переварити. Тобто тут все треба, ну якби от піднялися 2-3 хвилини, дивлюсь на часи, бо там як в себе вдома варуть, то там, знаєте, переварились, не доварились. А тут стараюся, бо знаю, що вони треба ще заморозити, вони ще мають доїхати, і вони так мають їх розігріти, з'їсти не одну галушку, а щоб це був чувствували, що вареники. Ну і по відгуках, значить, хороші.
Перед тим, як почати готувати, жінка молиться за військових, які захищають нашу державу.
Кажу, Господи, збережи тих хлопців, і всі ті, хто будуть їсти ці вареники, Господи, застав їх живими. Ну, більшість в основному молюся, щоб припинилась війна, звичайно.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.